Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот один. Доведіть, що коли А відноситься до Б так, як С відноситься до Д, тоді є правильним твердження. Різниця А і Б відноситься до Б так, як різниця С і Д відноситься до Д. Починаємо. Пишу номер шістсот один. І треба спочатку переписати умову, що А відноситься до Б так, як С відноситься до Д. Отже, нам дана рівність. А якщо від лівої і правої частини рівності відняти одне те саме число, значення рівності не порушиться. Тому я віднімаю одиницю від лівої і правої частини. А навіщо? Дивіться. Я хочу представити одиницю як дріб в чисельнику b і в знаменнику b в лівій частині. А в правій частині рівності я хочу одиницю представити як дріб в чисельнику d і в знаменнику d. Ви же знаєте, що дробова риска – це знак ділення. Коли я представила один як d в чисельнику, d в знаменнику, це означає, що d поділити на d дорівнює один. І тепер в лівій частині я бачу різницю. Мені треба відняти дві дроби з однаковими знаменниками. Як ми віднімаємо? Ми знаменник переписали, а чисельники відняли. Аналогічно в правій частині. Також у мене різниця двох дробів з однаковими знаменниками. Ми знаменник переписали, а чисельники відняли. І дивіться, що ми отримали. Саме той вираз, який і треба. Отже, твердження доведено. Друге. Доведіть, що коли А відноситься до Б так, як С до Д, тоді А відноситься до суми чисел А плюс Б, так як С відноситься до суми чисел С плюс Д. В даному завданні легше буде йти навпаки. Отже, я перепишу пропорцію А відноситься до суми чисел А плюс Б, так як С відноситься до суми чисел С плюс Д, і буду рухатись навпаки, намагатися прийти до цієї пропорції.
Починаємо. Крок перший. Я хочу переписати цю пропорцію, але замінити дробову риску на знак ділення. Це наш перший крок. Другий крок. Треба пригадати, що якщо поміняти місцями крайні члени пропорції та середні члени пропорції, тоді пропорція не порушиться. І переписую цю пропорцію, помінявши місцями крайні члени і середні. Ми отримали пропорцію, що дорівнює попередній даної. Третій крок. Тепер я перепишу цю пропорцію, але за допомогою дробової риски. Я замінила знак ділення на дробову риску. І що ми бачимо? Таке, здається, щось було, так? Але трошки інакше. Дивіться, що я роблю далі. Наступний четвертий крок. Я запишу ліву частину пропорції таким чином. Дріб у вигляді суми дробів. Я нічого не порушила? Нічого, тому що, якщо подивитись на цей вираз, ви пам'ятаєте, щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники додали, так? Ще раз зафіксуйтесь, що я зробила. Я дріб замінила на суму дробів у вигляді суми дробів з однаковими знаменниками в лівій частині і в правій. Тепер, що я далі роблю? Дріб С в чисельнику, С в знаменнику – це те саме, що С поділити на С, це дорівнює одиниці. Та дріб А в чисельнику, А в знаменнику так само дорівнює одиниці. І тепер я віднімаю від лівої частини рівності і правої частини одиницю і отримала нову пропорцію. D відноситься до С, так як Б відноситься до А. І вона мені вже більше подобається. Але не зовсім. Далі я знову переписала пропорцію за допомогою знака ділення. І хочу пригадати, яку пропорцію нам треба було отримати. Відношення А до Б, так як С до Д. Тому знову пригадую, що можна поміняти місцями крайні члени пропорції і середні члени пропорції.
Дивіться, що ми отримали. Якщо ми крайні члени А і Д поміняємо місцями, тоді буде спочатку А, так? І середні члени С і Б поміняємо місцями. Тоді у мене в лівій частині буде відношення А до Б, в правій частині відношення С до Д. І якраз це те саме, що і нам треба було отримати. Твердження доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!